Добрий день, мої любі! Це я, Світолія, фея світла, щирості та добра. Сьогодні я розповім вам казку про кольорове серце, у якому живуть усі наші почуття. Кожен колір у ньому особливий. Один теплий, інший спокійний, ще один радісний. Але що робити, коли деякі кольори тьмяніють або зникають? Послухайте уважно і дізнаєтесь, як зберегти гармонію у власному серці. У маленькому містечку жила дівчинка Марічка. Вона була усміхнена, лагідна і дуже любила малювати. Одного разу мама подарувала їй чарівну книжечку, на першій сторінці якої було намальоване серце з багатьма кольорами. «Це твоє серце, Марічко», – сказала мама. «Кожен колір показує твої почуття. Бережи їх світлими». Марічка зраділа і вирішила щодня дивитися, як змінюються кольори. Одного ранку серце сяяло жовтим від радості, другого – рожевим від любові, бувало зеленим від доброти та блакитним від спокою. Та з часом деякі фарби стали тьмяніти. Коли Марічка образилась на подругу, рожевий потемнів. Коли сказала неправду, синій став сірим. А коли забула подякувати, жовтий згас. Дівчинка сумно дивилась на книжечку і тихо прошепотіла. «Моє серце стало бляклим. Як повернути кольори?» Тоді вона згадала, як колись мама сказала: «Кожен добрий вчинок додає світло у твоє серце». І Марічка почала діяти. Вона вибачилася перед подругою, рожевий засяяв знову. Сказала правду, синій став чистим і глибоким. Подякувала бабусі, і жовтий засяяв, мов сонце. З кожним днем серце знову ставало кольоровим і теплим. І тоді дівчинка зрозуміла, коли серце сповнене доброти, чесності і любові, воно сяє всіма барвами щастя.
Бачите, мої дорогі, кожне серце – це чарівна палітра. Коли ми злі чи байдужі, кольори тьмяніють. А коли робимо добро, прощаємо, говоримо правду і дякуємо, наше серце знову розквітає. Бережіть свої кольорові серця, щоб вони завжди світилися яскраво, мов веселка після дощу. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі «Дистанційна робота». Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.